Пані Євгенія – постійна відвідувачка Шосткинської бібліотеки філії №4. Любить читати переважно детективи. Ось і сьогодні завітала до книгозбірні, аби ознайомитися з новими творами цього жанру.
Подобається. Часто хожу, детективи, тільки детективи.
У бібліотеці філії №4 можна обрати не тільки детективи. Завдяки благодійній ініціативі колишньої шосткинки Вікторії Медвідь, яка кілька років тому започаткувала акцію «Книжковий дощ», фонди книгозбірні збагатилися різножанровою літературою, здатною задовольнити смак найвибагливішого читача.
Книжки були різноманітні, як і художня література, так і отрасльова. Дуже багато було по історії України, філософія, ну, от, математика, астрономія, от така от. Художня література – це дуже багато українських сучасних письменників і сучасних письменників зарубіжної літератури.
Так, у 2024 році полиці бібліотеки поповнили 527 примірників найпопулярнішої літератури. Продовжують надходити книжкові подарунки і сьогодні, і не лише у рамках акції «Книжковий дощ», а й від окремих благодійників.
Я хочу сказати про пана Андрія Благова. Ця людина, яка менш як за рік прислала нам десь уже сотню примірників. І це примірники такі нові, цікаві книжечки зарубіжної літератури. Ми навіть відкрили для себе нове ім'я в зарубіжній літературі. І він присилає, якщо є в письменників серії цих книжок, він присилає цілі серії.
Одну з посилок, надіслану Андрієм Благим, провідна бібліотекарка Олена Маринеська розпакувала у присутності нашої знімальної групи. Там виявилися 6 примірників сучасної зарубіжної літератури. Ще кілька відправлень від благодійника у дорозі, розповідає працівниця книгозбірні.
Завдяки пану Андрію у нас є такі книжки, яких немає в жодній бібліотеці нашої громади. Ми запрошуємо всіх жителів нашого міста. Ну, приходьте до нас, у нас дуже багато цікавих новеньких книжочків. Ну, от, і ви знайдете собі таку книжечку і будете дуже задоволені.
Пані Олена демонструє ще одну гордість бібліотеки – добірку сучасних детективів зарубіжних і українських авторів. Усі ці книги з'явилися у закладі теж завдяки дарувальникам.
Дуже полюбляють читачі Кокотюху Андрію, Печорна, Рут Веа, вона пише в стилі Агата Крісті, такий спокійний, цікавий детектив. Тес Геррітсен, Карізі. Тут новенькі є, є ще новенькі.
Сьогодні бібліотека «Філія №4» обслуговує 600 постійних читачів. Вікова категорія любителів літератури – 35+. З початком повномасштабної війни списки відвідувачів поповнили внутрішньопереміщені особи.
За спостереженням Олени Мариневської, останнім часом зменшилася кількість юних читачів. Варто зазначити, що у книгозбірні представлена велика кількість нових сучасних дитячих книжок. Бібліотекарі дякують благодійникам за чудову можливість розрадити шосткинців цікавою та захоплюючою літературою і сподіваються на подальшу співпрацю.